Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. В сьогоднішньому відео розкажу, якими препаратами я обробляю орхідеї від шкідників і як їх розводжу. Перед вами бігліпчик, і він покусаний саме тріпсами. Хто не знає, як виглядають тріпси, знайомтесь, ось так вони кусають квіточки і можуть навіть їсти листочки. До листочків в мене діло не доходить, зазвичай тільки квіти починають їсти, я починаю обробляти. Взагалі раз на 3 місяці обробляю орхідеї, але бачу, що вони все одно <laughs> добираються до них і починають їсти. До речі, ось ця оціночка за Шану нещодавно її купувала, вже листочка видала. І тут дуже схоже такий, як білий нальот на кліща. Обробляла я цю орхідейку теж ще навесні, коли її купувала. І от зараз новенький листочок, все чистеньке лізе, все чудово. Можуть бути ось такі покуси. Ще в мене за вікном цимбідіуми, і коли спекотно, то нападає кліщ на них, дуже любить їх їсти. Теж час від часу обробляю від шкідників, саме від кліща. Перед тим, як буду забирати додому, буду ще робити обробку, поки що стоять за вікном. Заглянула в дендрофаленопсис, там така набубняла брунечка, надіюсь, то буде квітоніс. Ну і у нас починається дощик. Тож, де я купувала препарати і як вони називаються. Бітобаксицилін я купила велику пляшку. Це біопрепарат, вони не шкідливі для довкілля, для людей, для тварин. І Актоверм я купила теж велику пляшечку. Є, до речі, сама велика пляшка, я навіть не знала, це тільки <laughs> сьогодні почала шукати їх ціни і побачила, що є величезна пляшка півлітрова. В наступний раз куплю саме її. Що я хочу розказати? У цій маленькій пляшечці є свої плюси, бо вона має таку мірного такого стаканчика. Дякую пані Жанні, що роз'яснила мені, які дозування потрібно давати. У Жаночки є таке гарне відео про всю цю лінійку живої землі. Це наш український препарат. Тож, дякую вам за таке відео і роз'яснення, скільки потрібно дозування для того, щоб обробляти орхідейки. Можна наливати в цей мірний стаканчик, дозувати, дивитися, скільки потрібно налити, або взяти шприц і відмірювати поділочками шприца. На літр води потрібно 3 поділочки шприца. Але я беру 5 поділочок бітобаксициліну і одну актоверму. Виходить 6 мл на 2 літра води. Чому я так роблю? Тому що актоверм дуже має різкий запах, і потім дня два точно <laughs> відчувається його на балконі. Ну, такий неприємний запах, трішки різкий. Тож я так вирішила розводити і поливаю саме з таким дозуванням. Тепленька водичка, заливаю орхідейку, як завжди, там на треть горщика, на 1/3, і лишаю на хвилин 20, щоб вони, корінчики, гарненько напитались. Теж по листу змочую все і витираю листячко спонжиками ватними. Ну і ось так вони в мене всі лікуються. Буду робити ще обробки. Надіюсь, вам це відео було корисним. Дякую за вашу увагу та до зустрічі на каналі.